Які пастки чекають на пенсіонерів, що підписують угоду довічного утримання? Чи правда, що в Україні й досі працюють чорні нотаріуси? Скільки може тривати допомога від центру «Пенсіон» підопічним? Рік, два, десять? Сьогодні в програмі «Правда і міфи про пенсіон». Ми розглянемо всі питання, які ви ставите, шановні глядачі, і розкажемо, як зробити правильний вибір для себе чи своїх рідних. З нами Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги «Пенсіон». Вітаю, Михайло Миколайович.
Вітаю.
Отже, ми вже сказали, що в цій програмі прозвучать запитання глядачів, в тому числі і від ваших хейтерів. Готові?
Та завжди готовий.
Люди вважають, що отакі фірми-одноденки підписують угоду довічного утримання і викидають людей на вулицю. Що на це скажете?
Повністю з вами згоден, що якщо фірма одноденка, можливо, вона так і робить, що, тому що якщо так робити, тебе одразу починають шукати. Наша компанія працює сімнадцять років. Ми не змінюємо ні офіс, ні телефон навіть. Працюємо надійно, все, що обіцяємо, виконуємо. Тому договір довічного утримання дуже важливо, з ким підписуєте. Тоді буде все добре.
От ще судження є таке. Угоди підписуються у чорних нотаріусів. Людина не тямить, що вона робить, і коли ця угода підписана, запізно щось змінювати. Прокоментуйте це.
Ну, дивіться, договір довічного утримання – це ж нотаріальний договір, дійсно, він укладається у нотаріуса, але в ньому ж чітко все викладається, що має бути виконано. Якщо ви бачите, що щось в цьому договорі вас не влаштовує, не підписуйте. Це по-перше. По-друге, що таке чорні нотаріуси? Якщо якийсь нотаріус порушує законодавство, його позбавляють ліцензії. І якщо він це зробив сьогодні, то, мабуть, вже там місяць-два в нього забрали ліцензію. Тому не може ніякий нотаріус працювати довго, порушуючи законодавство. Тому, якщо казати про нашу організацію, можна укладати з будь-яким нотаріусом. І договір, який ви будете укладати, ви можете, замовивши книгу за номером, вказаним на екрані, почитати поперед цим. Ось в цій книзі ми сьогодні його надсилаємо всім, хто дозвонюється. Тут є текст договору. Якщо цей договір влаштовує, такий самий договір буде у нотаріуса.
Ну і ще одне судження. От все те ж саме можна отримати в державних чи в комунальних соціальних центрах, ну, не, не підписуючи жодних угод. Спростуйте або підтвердіть це.
Дійсно, є державні організації, які намагаються робити таку роботу, але все залежить від керівника цієї організації, влада змінюється, люди змінюються, і ми за сімнадцять років дуже багато бачили намагань обіцяти пенсіонерам, щось виконується, потім Змінюється влада, закриваються центри, Черновецький навіть пропонував якісь послуги, зараз всього цього немає. Тому треба дивитися уважно, хто що пропонує. Якщо казати про нашу організацію, ми як починали свою діяльність, так і зараз все, що обіцяємо, виконуємо згідно чинного законодавства України.
Ну, звичайно, будь-якій людині приємно, коли про неї дбають, а у випадку людей старшого віку, особливо самотніх, це не просто приємно, а й життєво необхідно. Такі послуги надають соціальні центри допомоги пенсіонерам. Всю інформацію щодо матеріальної допомоги та допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який зараз ви бачите на екрані. До речі, можете зателефонувати і замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя поліпшувала». Там є відповіді на всі запитання. І перші двісті глядачів прямого, які зателефонують, отримують книгу безкоштовно. Ну а зараз ми покажемо вам, як працює Центр допомоги «Пенсіон», тобто зсередини. Оце є офіс пенсіону, де працюють із підопічними. І що ви тут робите?
Давайте я вам покажу одразу.
Можна сісти тут, будь ласка.
Так, будь ласка.
Ой.
Це наша основна воронка турботи. Всі наші підопічні, які підписують з нами договір, одразу попадають сюди. Всі підопічні діляться з нульового ступеню по десятий.
А що значить ступені?
Ступені – це стан здоров'я людини. Ми проводимо анкетування, де нульова ступінь – це людина, яка робить зарядку, навіть бігає зранку, сама ходить в магазин і їй не потрібен соцпрацівник, вона сама себе обслуговує. А десята ступінь – це людина, яка не просто лежить, а навіть піднятися не може. І ці ступені – перший, четвертий, п'ятий, десятий – це як ходить наш соцпрацівник. Наприклад, дев'ятий, десятий ступінь, він потребує постійного догляду. Ми годуємо, змінюємо постіль, робимо масажі від пролежнів. А перший ступінь – це коли просто прийде наш соцпрацівник один раз на місяць, зробить пробирання, поспілкується з людиною, буде мотивувати її до життя. І, ну, відповідно, п'ятий ступінь – це там три-чотири рази на тиждень, там сьомий – це вже більше кожного дня. І таким чином ми все це збільшуємо.
І от тут ви, звідси ви спілкуєтеся зі своїми підопічними, так?
Так, так, по всій країні. В нас е, кожен з наших соцпрацівників це є куратор і є закріплене місце. Наприклад, Одеса, і в неї є один куратор. І це, як знаєте, класний керівник в школі. Ми про всіх знаємо, кожного дня спілкуємось, ну там десь раз на тиждень.
Тобто вони телефонують, чи ви телефонуєте?
Інколи вони, інколи ми. У нас таке дружнє спілкування, тому що для багатьох пенсіонерів дуже важливо спілкування. Я вам покажу, як це все відбувається. Ось, наприклад, візьмемо першу підопічну нашу, яка є. Це в нас підопічна з Києва, Алла Миколаєва Тищенко.
За нею є відповідальний куратор. Кожного місяця ми проводимо інспекції. Тобто це не тільки соцпрацівник їздить, це наш куратор або керівник відділення турботи їде до нашої підопічної і дивиться сам, як це все в неї відбувається, чи все правильно, чи все чисто, тому що ми контролюємо наших соцпрацівників дуже щільно.
Стандарти дотримуєтесь.
Так, так, кожен соцпрацівник, коли прийшов до нашого підопічного, він обов'язково телефонує з номеру підопічного або відправляє свою геолокацію, що він на місці. І коли він йде від нього, він також це пише. Для нас дуже важливо знати, ну, по всій країні соцпрацівники, і ми повинні кожного контролювати. Тому в нас така дуже чітка система контролю за ними. І ще наші працівники їздять і обов'язково е, питають оцінку відділення турботи від нуля до десяти. Якщо менше, ніж десять, ми питаємо, чому, де саме ми щось не так зробили, можливо, щось не подобається, і ми це обов'язково виправляємо, бо для нас, для нас важливо, щоб кожен підопічний був задоволений. І є задачі, ось вони, можете подивитись, ідуть так. Ось, наприклад, ця підопічна, кожен індивідуальний, вона попросила перерахувати їй пенсію. Зараз ми запустили проєкт, ми всім нашим підопічним перераховуємо пенсії, бо знаєте, як в багатьох мало нарахували і так і сплачують кожного місяця. Ем,
Тобто це йдеться про доплату їм пенсії, чи перерахунок ви просто займаєтеся з пенсійним фондом, спілкуєтеся?
в нас є певні юристи, які доплата йде до них по самому договору, але ми ще перераховуємо, наш юрист бере цю заявку і він перераховує цю, ну, добивається від пенсійного фонду чесного начислення.
Зрозуміло.
Є, наприклад, ем, заміна пральної машинки. В цієї підопічної, я ось зараз бачу, в неї зламалась пральна машинка, і вона попросила її замінити, тому є заявка на нашого майстра, що він ось піде завтра, і таким чином ми, його, ми це будемо контролювати. Є повернення субсидії. Дуже багато підопічних жаліються, що в них через борги познімали субсидію. І знаєте, як підопічному повернути цю субсидію, це повинно там, він потрібен пройти дев'ять кругів через всі інстанції, і ми це допомагаємо просто тому, що одна людина, їй буде дуже важко це зробити. Під кожну людину індивідуальний план покращення якості життя. Нам людина одразу каже, що мені потрібен бойлер, а мені потрібно якось косметичний ремонт зробити, або мені потрібно до лікаря, або зробити операцію. Тому під кожного в нас їх, ну, ми по всій країні працюємо, і під кожного нашого підопічного є індивідуальний план якості покращення життя. І це все фіксується тут і з певними датами. І пенсіонер точно знає, що, наприклад, через два тижні до нього прийде майстер і встановить е, бойлер. Ну, або те, що він хотів, і те, що ми йому пообіцяли. Василь Іванович, ви можете зараз обрати будь-якого підопічного, і ми йому зателефонуємо або навіть заїдемо до нього в гості.
Ну от, давайте Ніну Григорівну от Клочкову.
Так, бачу Клочкову. Ага. Е, так, звісно, е, ви навіть можете до неї виїхати, я вам зараз навіть скажу адресу, щоб це було спонтанно, щоб ви побачили, як насправді ми працюємо, і е, поїхали до неї в гості, завітали і подивились, як це там в неї вдома все відбувається.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Ну, до речі, про перерахунок пенсії зараз поговоримо. На зв'язку Віктор Богданов, незалежний експерт з пенсійного забезпечення. Пан Віктор має двадцятирічний досвід опрацювання пенсійних справ по всіх регіонах України. Пане Вікторе, вітаю вас. Вітаю, так. Що саме ви аналізуєте, коли от хочете провести перевірку нарахованих пенсій?
Ну, перш за все, шановне товариство, доброго ранку, всім здоров'я і довголіття, і скорішого миру.
Дякуємо.
При, при перевірці правильності розрахунку пенсій проводиться аналіз оптимального періоду заробітної плати до сьомого двохтисячного року і проведення оптимізації, тобто видалення невигідного періоду заробітної плати за весь період, на якому розраховується пенсія.
Ну, от в яких грошових межах може бути нарахування, коли ви все це перевірите? Наскільки може змінитися пенсія?
Значить, у, у мене випадок був найбільший, це до п'яти тисяч гривень у місяць. І е, цьому пенсіонеру пенсійний фонд виплатив за недоплачені пенсійні виплати е, біля вісімдесяти тисяч гривень.
Можете, чи можете ви так зробити, скажімо, перевірку обрахунків для людей, які змінили місце проживання у зв'язку, ну, з військовими, з війною?
Да, звичайно. Я працюю з е, пенсіонерами по всій Україні, які направляють мені свої пенсійні справи на Viber, по електронній пошті і по звичайній Укрпошті. Я опрацьовую пенсійні справи, проводжу аналіз, роблю перерахунок і надсилаю їм результат, і які дії вони повинні виконати при зверненні до пенсійного фонду для перерахунку пенсії.
Якою є процедура звернення до вас по допомогу?
Крім того, що ви сказали.
Перш за все, пенсіонер повинен взяти у пенсійному фонді роздруківку розрахунку пенсії. Це називається протокол розрахунку пенсії в повному обсязі. Але треба проконтролювати, що пенсійний фонд видав в повному обсязі. Бо в пенсійному фонді видають лише перший листочок, де там ім'я, прізвище по батькові, день народження, місце проживання, розмір пенсії. А мені для аналізу потрібно розрахунок стажу і помісячна заробітна плата з періодом оптимізації заробітку, розрахунком коефіцієнтів і таке інше.
І щоб вас знайти, то треба по тому телефону зателефонувати, який зараз ми на екрані бачимо.
Да, да, да. Можна зателефонувати по цьому телефону, на Viber відправити документи, і через два-три дні я проведу аналіз і перерахунок пенсії і надам повну інформацію, що треба робити.
Дякую. Сподіваюся, що наші глядачі скористаються вашими порадами. Ну а тепер продовження нашої так званої ревізії діяльності пенсіону. Нагадаю, що ми в офісі соціального центру обрали рандомно, або, як кажуть, методом тику людину з числа підопічних і поїхали до неї додому. У цьому будинку ось мешкає Ніна Григорівна, підопічна пенсіону. Ми її зараз і провідаємо. Ходімо. Добрий день, Ніна Григорівна.
Добрый.
Я Василь Бирзул з прямого.
Доброго дня.
Ми дізнались вашу адресу по базі пенсіону. Прийшли перевірити, як ви живете, чим займаєтеся. Будь ласка.
Спасибо.
Дякую.
Что я могу сказать?
Що я можу сказати? Я живу сама.
В одиночестве.
В Кривому Розі у мене є родичі, а більше нікого немає.
Нет у меня никого
В Києві взагалі нікого.
І скільки ви вже в пенсіоні?
Ну, в десять лет. Сегодня в этом году мне десять лет я уже как в пенсионе.
Десять років. В цьому році в мене вже ювілей. Десять років, як я вже в пенсіоні.
Единственная моя отрада – это пенсион, который мне помогает и пока с которым я давным-давно общаюсь.
Єдина моя втіха – це пенсіон, який мені допомагає і з яким я давно спілкуюся.
Ну, розкажіть, от, ваш розпорядок дня, чим ви займаєтеся?
То чем я занимаюсь в основном?
Та чим я займаюся? В основному це книжки, телевізор, прогулянки на свіжому повітрі.
Книжки, телевизор, ну и прогулки на свежем воздухе, все.
Вам хтось допомагає по господарству?
Ну, конечно же, пенсион мне помогает.
Ну, звісно, пенсіон мені допомагає.
Вот есть соцработник мой, Наташа, она мне очень помогает, я ее я ей благодарна.
Ось соціальний працівник мій, Наталя. Вона мені дуже допомагає, і я їй дуже вдячна. Від душі, від серця це кажу.
От души, от сердца говорю. Поэтому я, ну, в общем-то, все нормально.
Взагалі в мене все добре.
За комуналку, там, ремонти, це все хто?
Ну, Коммуналку я, мне платит спонсор, потому что у меня спонсор, да, это самое,
Ну, комуналку мені сплачує спонсор, тобто
Пенсіон, тобто пенсіон.
пенсион, да, пенсион мне помогает.
Пенсіон.
пенсіон мені допомагає. Що ще? Прибирання, продукти мені Наталя приносить, на ринку і в магазині все купуємо.
Это самое, продукты мне Наташа приносит на, на рынке, в магазине все нам приносит Наташа.
Вдома вона мені допомагає прибирати, прати, тому що, ну, самі розумієте, вік вже такий, що не все можу.
А дома, дома она мне помогает делать уборку, стирку, всем, потому что
Але я стараюся не дуже її завантажувати, бо я розумію, що окрім мене в неї ще є клієнти, яких треба обслуговувати.
уже, сами понимаете, возраст такой, что я уже не все, не все могу, но я...
Ваша підопічна Ніна Григорівна дуже гар... має гарний вигляд. Ви стараєтеся, щоб вона була завжди в тонусі.
Звісно, відвідуємо перукарню, ходили ось в салон краси на нігті робили, на каву ходимо, гуляємо, шопінгуємо разом.
Ну да, да, все.
А скільки у вас от часу йде на допомогу?
До неї я приходжу два рази на тиждень, приблизно по дві-три години.
Тоді, коли вона вас викликає, чи вас за розкладом?
По-різному, по-різному, да. Ми, ми по телефонному зв'язку, їй буває потрібно там два дня підряд от, от, піти там десь до установи, до банку, в поліклініку, то, то, то.
Нет, у нас определенного нет у нас.
Тобто ви постійно на зв'язку?
Звісно.
Ну, ми раді, що з вами познайомилися. Гарного вам дня і так і надалі <laughs> дружно живіть.
Дякую. Дякую.
Насправді не скажеш, що Ніна Григорівна, їй вже вісімдесят вісім років, це так по секрету. І, ну, завдяки тому, що пані Наталя дуже добре доглядає за нею, ну, вона на свої роки не, не має такого вигляду. Пане Михайле, трохи про персонал уточніть свій, які там, ну, у вас багато ж послуг різних, детальніше.
Так, якщо кажемо про соціальних працівників, це дуже складна робота. І якщо казати про дев'ятий, десятий ступінь, ми набираємо тих, хто може, ну, і силу має, і фах доглядати за лежачими пенсіонерами. А якщо казати про більш рухливих пенсіонерів, то ну, це може бути, ну, люди, які, жіночки, які головне для них це поважати пенсіонерів і, спілкуючись з ними, додавати ті послуги, які передбачені стандартом догляду вдома, затвердженим Кабінетом міністрів. Тому ця робота хоч і складна, але ми сплачуємо нормальні зарплатні, і наші соціальні працівники і цінують свою роботу, і обираємо саме тих, для кого, можливо сказати, це покликання допомагати іншим.
Ну, зрозуміло, що ваші підопічні в такому віці, що Ну, важко догодити. І, і родичі, і рідні не можуть догодити, тим паче, ну, чужа людина, соціальний працівник. Якщо скаржиться ваш підопічний чи підопічна е, і хоче замінити людину, яка до неї приходить, допомагає, ви йдете на зустріч?
Звичайно, в нас є навіть такий унікальний випадок, коли одна наша підопічна змінила п'ятнадцять соціальних працівників. Але разом з тим п'ятнадцятий все ж таки знайшов спільну мову, і е, вони дуже задоволені один одним, тому що ця робота дійсно не для всіх. При цьому, якщо казати про можливість, то будь-який наш пенсіонер може обрати когось з своїх сусідів чи знайомих, хто, наприклад, хотів би працювати. Це дуже зручно, наприклад, приготував їжу собі, заніс нашій підопічній, можливо, вона в сусідній квартирі для цього працівника живе. І при цьому отримуєш гідну заробітну платню, не треба нікуди їздити, всі задоволені, пенсіонер знає цю людину. Така можливість також існує. І якщо ми кажемо з початком повномасштабного вторгнення, наприклад, у Харкові, коли багато хто соціальних працівників, ну як більшість людей поїхали, до нас почали звертатися люди, які взагалі ніколи не працювали соціальними працівниками, але вони бачать, що до їх сусідки приходила людина, перестала приходити. Кажуть, а можна я буду їй допомагати, ви мені будете сплачувати заробітну платню. Ну, ми таким чином також поступали і кожного разу знаходимо ту людину, яка буде задовольняти нашого підопічного. Тому що задоволений підопічний – це і рекомендації, це і спокійні якісь відносини. Так як я всім пенсіонерам даю свій особистий мобільний телефон, то я все це контролюю. І якщо мені перестає дзвонити підопічний, я знаю, що все, все, проблема вирішена.
Ну, от ви кажете, змінили п'ятнадцять соціальних працівників. Ну, ви ж це не, не значить, що ви одразу звільняєте їх. Чи бували випадки, що...
Ну, бували і такі випадки. Якщо ми кажемо про якісь відокремлені райони, і якщо немає інших підопічних, які б підходили для цього соціального працівника, то це може бути і звільнення. А ну, в більшості, звичайно, це пере, ну, зміна інших підопічних для цього соціального працівника, і таким чином знаходимо такі пари, де всі задоволені. Тобто це реально.
Зараз до нас підключається лікарка-терапевт, діагност Лариса Янківська. Пані Лариса також займається дієтологією і впроваджує східні практики оздоровлення. Пані Ларисо, вітаю. Ми тут спростовуємо, намагаємося спростувати чутки про пенсіон. Є така думка, що надають перевагу людям поганенького здоров'я, щоб угода довічного утримання тривала якомога менше. Чи правда це? Ви знайомі з багатьма підопічними, як ви оцінюєте їх фізичний і психологічний стан, і наскільки люди поважного віку мотивовані на повноцінне і здорове життя?
Хочу одразу, звичайно, схибнути цю думку, тому що, по-перше, в пенсіоні, звичайно, є люди від шістдесяти років, так, і до буквально у мене є такі підопічні, які а, о, участвують в моїй програмі, яким і вісімдесят чотири роки. Розумієте, ось зараз ви їх бачите на екрані. Ось люди всі задоволені дуже, люди активні, люди якраз ті хочуть а, не, дож, не, не, прож, не доживати, вірніш, да, а проживати яскраво, да, цей свій а, а, вік. І завдяки, звичайно, пенсіону вони мають нагоду і фінансово забезпечені ці люди, розумієте, і дійсно у них відсутні вже страхи, ну, з приводу о, чорних ріелторів, чорних юристів, чорних докторів, да, це наша спадщина а, лихих дев'яностих. Тому ви бачите, да, ми а, завжди влаштовуємо такі зустрічі, де я а, якраз і розповідаю, що потрібно робити для того, щоб зберегти і в подальшому своє здоров'я. Це дуже цікаві зустрічі, лекції.
Це у вас, у вас є програма «Віднови своє здоров'я».
Так, а,
Які навички і поради ви даєте підопічним пенсіону?
так, звичайно, як подолати гіпертонічні кризи, як в умовах зараз війни подолати страхи і панічні атаки в зв'язку з бомбардуванням, сиренами і так далі. Да? Тобто такі поради, які можна роз-, робити це все і вдома. Ось, а, який раціон харчування має бути, який має бути <clears throat> сон, як доглядати за собою, коли у тебе, я ж кажу, гіпертонічні кризи або вегетососудисті дистонії. Тобто буквально все це ми розказуємо, розповідаємо людям, а, а, також і а, компанії «Пенсіон».
Дякуємо вам за пояснення. Дякуємо. Пане Михайле, от ми говорили про семінари, пані лікарки для ваших підопічних, але у вас є ще великий перелік інших заходів та, ну, розваг навіть, можна сказати, чи як?
Так, я хочу, щоб кожен, хто зацікавився, хоче дізнатися більше, відчуває, що, можливо, в майбутньому, можливо, не зараз, але така потреба в допомозі нашого центру буде, то за номером, вказаним на екрані, ви можете зараз замовити книгу, з якої дізнаєтеся всі можливості, які надає наш центр. Ця книга увібрала в себе відповіді на всі питання, які нам задавали за сімнадцять років нашої роботи, тому що за короткий час передачі ми на все не можемо відповісти. За рахунок саме книги можна в усьому розібратися. А стосовно заходів, дійсно, ми проводимо зустрічі, де ті, хто вже уклали договір, можуть поспілкуватися з тими, хто ще розмірковує. І там застілля, якісь актори, співаки. Ну, навіть під час війни ми намагаємося якусь радість пенсіонерам і нашим підопічним надавати.
Це якраз ось день Святого Валентина. Ви, кажуть, задумали створити клуб друзів і щось таке типу вечірки чи ранку, чи як, побачення всліпу організувати.
М, Дивіться, е, найбільша проблема для наших підопічних і взагалі для пенсіонерів, ну, згідно нашого досвіду, звичайно, крім безгрошів'я, без там стресу, який зараз надає війна, це відсутність спілкування, тому що багато хто з родичів поїхав, хтось вже пішов на той світ, знайомі е, втратились, е, спілкування все менше і менше. І тому ми розпочинаємо таку активність, таку, такий клуб, який ми назвали к- «Кафе зустрічей віч на віч». Е, Яким чином це буде відбуватися? Е, Всі, хто хочуть познайомитися, е, знайти нових друзів, просто спілкування за інтересами, е, телефонують за номером, вказаним на екрані, і е, яким чином з- з- відбувається це, цей захід. Е, За столиками сідають по парах, е, там десять пар людей, ну, тобто по двоє, п'ять хвилин спілкуються один з одним, знайомляться, розказують про себе, і що кожні п'ять хвилин іде зміна, тобто пересаджуються і на наступних п'яти хвилинах знайомляться і один на один спілкуються з іншим пенсіонером. Таким чином, за півтори години вони е, знайомляться з дев'ятнадцятьма іншими людьми, які в майбутньому, можливо, стануть товаришами, можливо, в театр разом будуть ходити, а можливо, хтось навіть е, знайде свою другу половинку. Тому саме на напередодні чотирнадцятого лютого, це День кохання, День Валентина, ми будемо такий захід проводити. Ну і в подальшому буде постійно він відбуватися, тому кому це цікаво, можете телефонувати за номером, вказаним на екрані. Ми розпочинаємо з Києва, але разом з тим, якщо буде багато дзвінків і буде багато зацікавленості, ми такі зустрічі будемо проводити в кожному обласному центрі періодично, і ви зможете знайти собі знайомих, спілкування. Можливо, хтось, е, живучи на сусідній вулиці, в майбутньому стане вашим найліпшим друзі-, е, другом.
Тож, друзі, маєте можливість провести час у гарному товаристві. Телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані, і записуйтесь на цю зустріч. Це через ваш кол-центр, той, який ми показували, так?
Зараз є номер на екрані, і та будь-які питання, які ви відчуваєте, що ми можемо домог-, допомогти, краще зателефонувати, розказати свою ситуацію. Ми завжди всіх вислухаємо. Якщо є хоч якийсь шанс, е, вирішити це питання, якщо ми можемо запропонувати будь-яку допомогу, ми це обов'язково зробимо.
Ну, а щоб розвінчати, розвінчувати фейки про такі соціальні центри, як «Пенсіон», зокрема, не треба багато часу. Репутація підтверджується роками існування в діловому, юридичному, медійному просторі. Багато цікавої і корисної інформації ви зможете знайти у соціальних мережах. «Пенсіон» є у Фейсбуці, так, от у пана Михайла власний Тік-Ток навіть є.
Так що <laughs> спілкуйтеся, цікавтеся. Дякую, пане Михайло, вам за участь у програмі. До нових зустрічей. Гідна старість – це не мрія, а право кожного. Допоможемо нашим батькам і рідним жити комфортно. Побачимося у наступному випуску.